Привіт, я Альона Березняк, і в цьому відео я відповім на запитання, чому ми рекомендуємо як нутриціологи та експерти при очищенні на Парашилд Плюс посилювати програму Silver Max та Опістоп. Парашилд Плюс – це інноваційна формула для очищення організму від всієї патогенної флори. Тут мається на увазі не лише паразити, а бактерії, віруси, гриби, паразити і прості. Переваги Парашилд Плюс. Бореться з патогенною флорою на всіх етапах розвитку: дорослі особини, яйця і лічинки. Покращення травлення, тому що відновлює роботу всього Ш К Т. Має детоксикаційні властивості, а саме очищує організм від токсинів, які виділяють паразити, та продуктів їх життєдіяльності. Зміцнює імунітет. Саме ця програма допомагає боротися з вірусами та інфекціями, а ще зменшення запальних процесів, що важливо при хронічних захворюваннях. Silver Max – це унікальний природний засіб, який має натуральні, антисептичні, антибактеріальні і протигрибкові властивості. Має антибактеріальний ефект, знищує патогенну мікрофлору, включаючи бактерії, віруси, гриби. Підвищує ефективне очищення. Працює в синергії з Парашилд Плюс, розщеплюючи капсульовані та панцирні форми паразитів. Ще діє більш ніж на триста п'ятдесят вірусів, грибів, бактерій, включаючи стафілокок та хелікобактер пілорі. А ще допомагає почистити організм від токсинів. Ще один жирний плюс – це покращення мікрофлори. Нормалізує баланс корисних бактерій в кишечнику, зменшуючи ризик дисбактеріозу. А ще антиоксидантна дія нейтралізує вільні радикали, покращуючи загальний стан шкіри та організму в цілому. Опістоп – спеціальний продукт для боротьби з лямбліями, опісторхами та іншими паразитами, які проникають в печінку. Які переваги? Цілеспрямована дія. Ефективно бореться з лямбліями та опісторхами, що викликають захворювання печінки та жовчовивідних шляхів. Формула, яка в своєму складі містить екстракти рослин, які мають протипаразитарний ефект, а ще підтримують функцію печінки, яка є критично важливою для виведення токсинів з організму. Покращення функції Ш К Т допомагає покращити здорову мікрофлору та нормалізувати травлення. Ви запитаєте, чому важливо міксувати саме цю комбінацію Парашилд Плюс, Silver Max і Опістоп? Тому що це дасть максимальний ефект для боротьби з паразитами і підтримки роботи організму після очищення. Результат – швидке очищення від паразитів за тридцять днів, зниження токсичного навантаження на організм, зміцнення імунітету і покращення самопочуття. Цей комплекс має унікальний склад, працює не лише зі знищенням паразитів, а й на відновлення організму в цілому. Вони безпечні, натуральні, працюють комплексно, щоб відновити роботу всього організму.
Завдяки їх синергічній дії ви отримуєте швидкі результати без побічних ефектів, що часто трапляються при використанні аптечних препаратів. Така програма двічі на рік – це інвестиція в ваше здоров'я.
Який вплив паразитів на жіноче здоров'я? Які наслідки?
Паразити сильно впливають на гормональний баланс жінки, викликаючи діагнози. З точки зору гінекології, кандидоз, молочниця. Гриби кандида активуються через токсини паразитів. Ендометріоз, тому що паразити викликають хронічні запалення. Синдром полікістозних яєчників, кісти міоми, тому що паразитарна флора порушує гормональний баланс. Безпліддя, тому що паразити знижують рівень жіночих статевих гормонів і заважають нормальній роботі репродуктивної системи. Якщо ви плануєте вагітність, обов'язково проходьте антипаразитарне очищення разом з чоловіком перед зачаттям. Який вплив паразитів на чоловіче здоров'я? Чоловіче безпліддя та проблеми з потенцією, тому що знижується рівень тестостерону, хронічний простатит або аденома простати, проблеми з ерекцією через інтоксикацію, знижується кількість і рухливість сперматозоїдів. Після проходження якісної протипаразитарної програми чоловіки відмічають покращення самопочуття, сил та витривалості. Сподіваюсь, це відео було корисно і ви для себе зрозуміли, що саме ці комплекси потрібно вживати разом. Якщо у вас залишаються питання, пишіть мені, будь ласка, на номер, який я залишаю під цим відео, щоб отримати безкоштовну консультацію, супровід та знижку на продукцію двадцять відсотків особисто від мене. З вами була я, Альона Березняк, і до зустрічі в наступному відео.